Всім привіт! 8 лютого. Зимовий спінінг продовжується. На вулиці сьогодні зранку було мінус 5, зараз десь так мінус 4, мінус 3. Тому умови трошки гірші, ніж завжди, але річка, вона не замерзає. Морози слабкі, може через кілька днів і замерзне, тому що там на найближчий тиждень кожен день морози до мінус 6. Це у нашій місцевості. На озерах тонкий лід є, але ще поки що дуже небезпечний, тому ми туди не ризикуємо йти. Далі, ловля щуки. Ще є тиждень, щоб нічого не порушуючи, ловити щуку. Тому сьогодні у мене буде потужніша снасть. 6,24, 2,30 довжина, котушка 4000, шнур одиниця. Ну, я вирішив відкинути ці всі ультралайти, лайти і половити на таку вже медіум снасть. Далі. Потестую тотем, а це фаворит тотем. Не новинка вже, тому що він у мене з вересня. Хто мене дивиться, той знає, помітив, може. Не вчора він у мене. Я їм ловив на Десні і кілька разів на малій річці, але це був твічинг. Сьогодні буде джиг і буде тест вудлища по низам. Тобто від 6 грамів. Ну, 6 грамів буде замало під ті приманки, які хочу ставити. А зараз я приманки вам покажу, звичайно ж. Буде 8 плюс приманка. Приманок в коробці небагато, і половину з них я точно не буду використовувати, просто не викладав. Оце я вам показував, ну це, не знаю, може, ну не факт. А так, в основному, те, що може піймати пасивну щуку, це отакий черв'ячок. Далі рачки, ось вони рачки.
І тут трошки є залишків. От, по одній залишилося в паці Easy Shiner 3, 3 і 5 і 4 дюйми. І сирачок. Ще ось така приманка. 3,3 бузер на офсетному гачку. Отакий віброхвостом. Дуже ефективний по активній щуці. Пробуємо на 8 грамах. Я почну саме з нього.
Доброго бажаю, шановні українці. Ми, добровольча армія, зверталися до каналу Serginio Fishing. Отримали від нього і від небайдужих українців, дуже дякую, таку допомогу, як важливу для нас, для ремонту техніки, набори інструментів, файний, дуже файний сварочний апарат, переноски, лопати для праці в окопах, смаколики. Всім дуже дякуємо.
Бажаю здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Відкрито збір на ремонт авто для бойового підрозділу роти розвідки спеціального призначення у складі БШР «Рубіж», які захищають від ворога на східному напрямку. Сума збору 100 тисяч гривень. Сума велика, але, я думаю, разом ми зможемо зібрати. У кого є можливість і бажання, реквізити для донату будуть у першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Я завжди казав, що в таких умовах чим більше приманок, тим менше риби. Стараюсь небагато перебирати приманок. 3, максимум 5 за риболовлю. Все одно риболовля коротка. Щука клює на перших закидах, якщо вона є. Так, нормально джигується, 6 грамів. І звичайна щуча джигова проводка. Або котушкою, або вудлищем. Чи одночасно і котушкою, і вудлищем. Проводка віброхвоста на активну щуку. Ще такий момент, скільки приманок брати з собою. Якщо це ти не знаєш умов лову, звичайно, береш більше приманок, бо ти не знаєш, що там буде, яка риба, які місця. А коли вже місця дуже знайомі, то вистачає 3 приманок. Летить погано. Чому? Тому що <laughs> змазано все маслом, вазеліном і поки що нормально не промиється, летить погано.
8 грамів якраз та вага, яка потрібна в цих умовах. Чітко віджиговує. О, два оберта котушкою і пауза. Оп. Секунда півтори. Може навіть 10-2. Віталій після першої відстріляної приманки <laughs> вирішив ловити окуня. Ну, в нього шнур тонкий, 0,4, ультралайт. В кільцях замерзла, він закидає. І приманка відстрілює, навіть вилітає вставочка керамічна в кільці. Уявляєте, як воно? Ну, я поки що ловлю нормально, ще не встигла обмерзнути. Ну от, снасть не витримала морозу. Ну, вставочку він вставив, але треба вже тепер дивитися, щоб це не повторилося, треба її приклеїти. На минулій риболовлі у мене також був випадок, коли я відстрелив. Замерзло, ну, поки переходив з місця на місце, в кільцях шнур промерз, я не перевірив. Отак. І зробив закид, приманка полетіла. Ну це добре, що полетіла приманка, а міг би зламатися непоганий спінінг з тестом до 10 грамів. Бо чим тонше спінінг, тим легше його зламати. Немає клювань. Ну, цю точку пробили, підемо далі. У нас часу небагато. До 3 годин. Починаємо ми аж о 12:30. По тій причині, що зранку був такий мороз, який взагалі не дав би нам половити. А вже от мінус 5 вже все. Навіть вчасно зупинив. Ну от на диво, що навіть ніде на річці немає криги. Думав, що якісь ямки можуть уже і стати. Ні, не стають. Річка витримує мороз. Кожен раз думаю і постійно забуваю, що можна ж з собою носити секатор садовий. Отак. І ось тут підійшов, клац-клац, і вже місце розчистив. Бобри трошки допомагають, он, поїли лозу. Хоч трошки розчищають. Колись берега були такі чисті, зелена травичка, а тепер все кущами заростає.
От зараз, якщо клюне щука, як її буду тут тягнути через ці кущі? Ну вже ж закину, то ж джигую. Та витягну. Снасть міцна, я думаю, що випру. От з ультралайтом я сюди б не поліз. Ну от реально, от там дві гілочки відкуси. І бобру простіше, вже не треба гризти. Він все одно ж цей кущ весь виріже. Отак тепер. Куди тут рап'яхи ще смикають? <laughs> Ще закид. Точний закид. Під ту сторону. Нормально. От вісімка. І приманка 3,3. Під цей шнур, під цю силу течії, під глибину, все як треба. Підібрано нормально. Я ж раніше ловив такими снастями по цій річці. Ловив з тестом навіть до 28 грамів. 5,28. У мене є спінінг 5,28. От я на нього ловив у цих місцях. Іначе нормальненька така. А ні, не сильна. <laughs>
Під корчом гуляє.
Під берегом клюнула.
Там глибоко, акуратно.
Да я дивлюся.
А тут ямочка.
О,
Та зачетна вже буде.
та ні, маленька.
Чого?
Та скільки тут?
Грам 600 буде.
600.
Не, ну, може. Ну полкіла буде.
Хай. Я таких не беру.
Полкіла буде.
Розловився щучкою. Причому знову ж на першому закиді. Як тільки приманка перша потрапляє в місце, де стоїть активна щука, вона клює. Ну і плюс же ж правильно підібрана приманка. Але так буває, що швидко робоча приманка відривається. Я її відірвав через кілька закидів, тому зараз буду новеньку прив'язувати. Таку ж саму поставлю. Де вона? Така сама. І покажу, який офсетний гачок підходить під отакі пузаті товсті приманки. Бо не кожен офсетник нормально стає. Якщо ви побачите, приманка широка, то під неї треба відповідно і широкий офсетний гачок. І є одна модель гачків, яка якраз і 3.0 розмір WH93. Ось такі гачки. Кому буде цікаво, вони підходять як на предатори, так і на копита. Оці релаксівські.
Швиденько зараз одягну. Оце розмір 3,0. Бачите, наскільки широкий гачок. Я ж от з таким гачком і ловив. Одягну зараз і покажу, як воно правильно на приманці. Щука засіклась. Трошки кривовато, але й корча спіймав. Дивіться. Є місце, куди приманці злізти. Звичайно ж є. Достатньо місця. У Віталія окуні не клюють. Ух ти! На дерево закинув. Можна продовжувати по тій самій тактиці йти обкидати. Чим більше проб'єш, тим більше активної риби знайдеш. Менші глибини, менша вага грузка. 7 грамів. Починав я з 8, але тут глибина до 2 метрів, можна менше. Що по відчуттям? Нормально джигується, не всюди відбиває в руку, тому що дно тут мульке. Але буває йдеш і стукає в руку, а так в основному все я спостерігаю по вершині вудлища. Ну, все зрозуміло, що 6,24 для цих умов, плюс екстра фаст. Ну, дуже потужний спінінг. Але ловити на джиг можна і нормально виходить. Віталій пішов перший, тут прокидав усе на окуневу приманку і нуль. Не клює щука, не клює окунь. Ну, а я за ним йду, підчищаю, підбираю, але також не підбирається, то одна клюнула, та й все. От Віталій вже другого окуня дістав. Я бачу, нормальний такий. Для цих місць. А бачиш, раніше тут не було їх.
Ага.
Чи вони тут.
Чи може, не знаю. Та він зараз буде стояти, де оце мелка рибка так стоїть. І буде стояти.
Ну от прийшов на точку і Просто кидаю. Я не думаю, що тут буде риба, бо я вже кидав разів, може, 50 до цього, і <laughs> не було жодного клювання. Якось чомусь не тримається тут щука взагалі. Ніколи не було клювання. А колись давно тут постійно якби робоча в мене точка була. Завжди одну, дві, три щуки можна було піймати. А от останні роки вона тут чогось не тримається. Може, просто її хтось тут їсть. Ой, йо-моє. Це був режим ниття чи не ниття. А ну ж, зможу відстрелити, дивіться. Протягнув там. Не сильно зачепилася. І що тут таке? Ух ти! Да тут ціла приманка. Найда окунева. Ай. Навіть гачок ще ціленький. Так, дивимося оснащення. 3 грами. Флюр. Хтось ловив окуня на відкритому гачку. Це зараз Віталію віддам. У нього там щось закінчується. Приманки, <laughs> грузки. Хтось пробував тут ловити окуня. А буде прикол, якщо це Віталієва найда. Так, кільця замерзли. Уже не летить. Ну, а це один закид. Треба чистити. Ну, дивись, не твоя. Та відкритий гачок так навряд чи. Ми на офсетні ловимо.
Та ні, це не моє точно.
Ну, забирай, грузок 3 грама. Тобі пригодиться.
Хоча така.
А ну дай я. Тут можна по вузлу на флюрі. Ні, ми так не в'яжемо.
Та ні, ми таким крючком це точно не пользувалися.
Ні, і гачок такий. <laughs>
Повипилювали так.
Щуча окунева ямка. Зараз побачимо, хто з нас піймає, чи я, чи Віталій. Чи я щуку, чи Віталій окунь. Ох ти! Клювання було, Віталій.
От воно.
Не знаю кого.
Як заловим. Як докину. Все одно не докину.
Якесь таке влупило, може навіть і окунь. Бо легке клювання.
Добрий жовтень позарився на твою.
Та, може клюнути якесь на 50 грамів.
Рибку, короче, маловато.
Просто він тукнув, а засіктись, ну як він засічеться. Чайна пауза. Ну, трошки замерзли, вип'ємо чаю. Ну, сьогодні голий чай, без сала, без нічого, просто чай. Ввечері будемо їсти, вже вдома. А сьогодні так, щоб по-легкому, щоб не тягати з собою зайву вагу в рюкзаку. Зараз Віталій спробує піймати окуня, а я тим часом зміню приманку. Ну от, що поставити? А може поставлю рачка. Є в мене рачок, схожий на такий колір, але трошки темніший. І я зараз цю приманку і спробую, але треба інший офсетний гачок, бо це завеликий. Чого?
Не ловиться на ізі.
Ставлю Easy Shiner 3,5 дюйма. Щось не хоче їсти рачка. Ну, Віталій піймав 3 окуня.
5.
Ну, там 3.
А, тут 3, да.
А загалом уже 5 окунів є.
Це добре кажу.
М'ясних окунів.
А.
Так, коротше, не можу <laughs> нормально, руки замерзли, щось я не можу нормально продіти. Клює?
Щось було, да ушло.
О, покльовочка.
Ну, окунець був. Збив гада.
Та нормально. Якщо конець. Якраз офсетний гачок підходить під цю приманку ідеально. От тут є така прорізь під гачок. Чітко, от 3,0. Під приманку розміром 3,5 дюйма. Зараз вимотаюся, подивлюся. Ну, не знаю, може це не риба була. Чи може це... Ну, щось таке було схоже на клювання, ну не 100%. Хм-хм-хм. Таке. Тукнуло. Слідів ніяких. Щоб окунець. Чи може на дні просто якась тверда річ, там камінь, дерево, пляшка, не дивно, тут пляшок повно в воді лежить.
Сундук лежав.
Ну так стукнуло. Ну що, завершимо риболовлю. Немає вже часу, позамерзали, риба не клює. От як завжди, коли хочеш цілеспрямовано половити щуку, вона не клює. А коли ловиш окуня, обов'язково ж зріже. Ну, сьогодні у Віталія на окуневі снасті, на окуневі приманки не було жодного клювання щуки, але він піймав 6 окунців. Ну, якби кльов слабенький. У мене 3 клювання, одне 100% щучку піймав, і 2, напевно, скоріш за все, це були окуні. Але хто там каже, що спінінг глухий, окунів, клювання окунів я почув в руку. Хоча риба це була невелика. Ну от, протестував я по низу тесту вудлища, кидав 7,8 грамів плюс приманка. Якщо поставити ще тонший шнур, наприклад, 0,8 по Ябоні, було б ще краще. Але навіть з цією великою 4000 котушкою і шнуром одиничка нормально все джигується, нормально контролюється і, в принципі, щуку ловити можна навіть на такій річці, або ж взяти озеро, де можна ставити там 6 грамів і джигувати. Основна задача цього спінінга – це ловля на десні, такий джиг до 20 грамів і інколи, можливо, якийсь твічинг. Ну от, під такі цілі він у мене. Але якщо немає якогось щучого спінінга, щоб половити на джиг щуку на малій річці, то він якраз і підходить. Так що, хто чекає льоду, я думаю, дочекається, тому що морози кожен день і на невеликих озерах вже, ну, такі є. Але чекайте нас на наступних вихідних вже лід буде. Ну, а я побачу, я подумаю, де я буду ловити рибу. До зустрічі!